Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас піде розмова про те, як зимують риби. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Взимку вся природа ніби поринає в глибокий сон. Сплять безлисті дерева під сніговими шапками. Сплять деякі тварини, спить вкрита кригою річка. А чи думали ви про те, як живуть взимку риби? Взимку вода в річках і ставках дуже холодна, а в сильний мороз вона вкривається кригою. Та замерзнути риби не бояться. Річки і ставки до самого дна не замерзають, тож під кригою риби живуть своїм життям. Давайте подивимось, що ж там під кригою. Деякі риби на зиму впадають в сплячку. Ну просто як ведмеді. У них навіть барлоги є. Називаються вони зимувальні ями. Такі риби, як короп, збираються у величезні зграї і відправляються до зимувальних ям. Вони стоять там, майже не рухаючись і ледве дихаючи. А от яскраві окуні зимують біля підводних джерел. Там водичка тепліша, і вони там гарно почуваються. Риба карась заривається ще з осені під затонулим листям або заривається у мул. А це річковий хижак щука. Вона взимку полює на тих риб, які не впадають в сплячку. Всі риби бояться, що крига вкриє всю поверхню водойми і в воді не вистачить кисню. Риби проганяють воду крізь зябра, саме для того, щоб ловити кисень. Так вони дихають. А крига вкриває річки дуже щільно. Для того, щоб рибам було чим дихати, люди роблять ополонки. До таких віконець припливає багато риб, щоб подихати. Так, дітки, риби зимують під кригою. Щоб риби почувалися добре в будь-яку пору року, ми, люди, повинні стежити і піклуватися про чистоту водойм. Сподіваюсь, дітки, вам було цікаво дізнатись, як живеться рибам взимку. А що вам сподобалось більш за все, намалюйте мені, будь ласка. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До наступної зустрічі!